Син людський прийшов він не для того, щоби служили йому, а щоби послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох. Із цього тексту ми бачимо наступне. Служіння – це важливо, для цього і прийшов Ісус. Також я хотів би про ось це послужити, розглянути його трошки на фоні інших дієслів, які ще робив Ісус, бо Ісус же ж виганяв демонів, зцілював, ходив по воді, керував погодою, накормив 5000 людей, робив чудеса, зцілював людей, багато чого робив. Та послужити – це не просто те, що він робив, це те, заради чого він і прийшов. І відповідаючи на питання нашого пункту, ми можемо дійти висновку, що так, це важливо. Раз Ісус прийшов спеціально для того, щоб послужити, то і ми маємо служити. Отже, служити важливо, але як ми маємо служити? Тепер давайте розберемося з цим терміном, поняттям, що ж це означає. Але для цього я хочу розповісти вам дві історії свого життя. Це такі історії не абстрактні, а конкретні. Перша історія зв'язана з репетицією. Я в музичному служінні, і інколи репетиції у нас буває закінчаться в 9-й, 10-й, можливо, зараз менше так. І от колись, коли вона закінчилася о 10-й, я, збираючись вже додому і подумки собі сижу вдома, їм бутерброд і дивлюсь фільм, а ще фізично, як Павло казав, духом там, а тут в тілі, а в тілі ще в церкві. І підходить до мене такий брат Юра, каже: Дена, ти не міг би мене підкинути додому? І тут я фіксую, що трапляється наступне. Час якось уповільнюється, я подумки занурююсь до себе в голову, і починається приблизно такий ланцюжок думок. Так, де живе Юра? Ага, там на Токіо, понятно, це треба робити гак, нехорошо. А час вже 10-та, нехорошо. Потім я окидаю поглядом Юру, так, це ж Юра, брат у Христі, Ісус сказав, що треба служити, надо служити. Я поправляю своє богослів'я, винирюю з цих своїх роздумів, час починає плинути з звичайною швидкістю, і я відповідаю: звісно, Юра, без проблем, поїдемо.
І це одна історія. І є друга історія, і на різності цих історій я хотів би поставити акцент. В нас щопонеділка або майже щопонеділка проходять братерські зустрічі. І одного разу мені дзвонить Славік і каже: Дена, ти не міг би заїхати за мною і завести мене на ту братерську зустріч? І ви знаєте, час не уповільнювався, і я нікуди не погружався. Я сказав щось на кшталт такого: Славік, о котрій ти хочеш, щоб я був біля твоєї калітки? Ми домовились на час, я був у цей час біля калітки Славіка, завіз його, все було добре. Але ось ці дві історії, і там, і там я послужив, і там, і там була потреба, я її задовольнив. Та щось не давало мені спокою, тому що коли співставляючи ці ситуації близько, я бачу різні настрої свого серця, різне відношення. І тепер давайте подивимося наступний слайд. Павло у посланні до Филип'ян, в другому розділі, третьому вірші, пише наступне. «Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе». І тепер я можу зробити висновок. В обох випадках я служу, та річ ось в цьому, ось в чому. Нам легко вважати більшими за себе того, хто і так об'єктивно є більшим за нас, та важко тих, хто об'єктивно є меншим за нас. І от ви знаєте, з цією об'єктивністю самі проблеми. Це те, що реально є в моєму серці, в моєму житті, те, що я бачу, те, як я реагую, себе веду. Та коли я читаю послання до Филип'ян, Павло каже, вважайте одне одного більшим за себе. І я бачу, що ці речі не співпадають. То які ж проблеми з об'єктивністю? Такі. Моє ставлення до Славіка в даному випадку так само неправильне, як і до Юри. Чому? В обох випадках проблема у відповіді на питання «чому?». На чому будується моє відношення в цих історіях? Будується на наступному. Славік – пастор, вчена людина, зразковий сім'янин. Тому він більший за мене. Він об'єктивно кращий за мене, більший за мене. Юра молодий, недосвідчений, в нього ще все попереду. Без машини, а в мене є. Немає сім'ї, а в мене є. Тому він менший за мене. І, звичайно, як хороший християнин, я, будучи більшим, маю послужити меншому. Це класно, це гарно. Та Павло у посланні до Филип'ян говорить не про це.
Тож, я пропоную поглянути на Ісуса, аби зрозуміти, в чому тут річ. Ісус служить так, ніби учні дійсно більше за нього. В 13 розділі Євангелія від Івана і в першому вірші таке. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година перейти із цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. І в даному випадку слово «до кінця» означає за будь-яких обставин, незмінно, або можна ще сказати назавжди. Ви знаєте, перед лицем смерті або на фінішній прямій вже людина розуміє і перестає там прикидуватись, щось грати, якісь там будувати історії там, чи бути в масці. Навпаки, маски знімаються перед обличчям смерті. Ісус тут на фінішній прямій, і Він вирішує не зробити не щось такого, ну, все, хлопці, от, ну, поіграли ми в цю всю ігру, а тепер дивіться, отак. Він показує, що це не ігра, це так і є. Все увіковічнюється в цій фразі. Оте, що було, а тепер це так буде завжди. І що саме трапилося, розуміючи ось цю фразу, виявив любов до своїх, до кінця полюбив їх, ми маємо подивитися на наступне місце. Це трохи нижче в 13 ж розділі. Там дуже особистий, приватний момент, коли Ісус миє учням ноги, будучи устав з вечері, зняв одяг і, узявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці й почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, чи ж тобі мити мої ноги?» Ісус у відповідь йому сказав: «Що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш». Каже йому Петро: «Ти не помиєш моїх ніг повіки». Ісус йому відповів: «Якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною». В одній пісні є така фраза: «Ти взяв зламану людину і ставишся до неї як до короля». Ісус прийшов не просто навчити служити, а саме послужити. Ви знаєте, ми можемо інколи, якщо пильно придивитися до своїх вчинків, до своїх настанов, які ми даємо один одному, ми можемо виявити, що ми намагаємося навчити когось служити, не служачи йому. І це важливо виправляти, коли ми таке бачимо.
Тому що сьогоднішня основна теза, чи можна служити не люблячи. Минулого разу ми говорили про те, що неможливо або не можна виконати закон, не люблячи. А тепер ми бачимо, що служити теж не виходить не люблячи. Але детальніше давайте розглянемо. Сама оця сцена, коли Ісус, Господь, всемогутній Бог, миє ноги Петра. Це те, що потрібно уявляти. Це те, на що потрібно витрачати час, уявляти цю сцену, уявляти, що в серці Христа, наскільки це можливо, уявляти, що в серці та в голові самого Петра. І оцей діалог, тому що ми бачимо в цьому діалозі, що Петро противиться Христові. Два рази він каже «ні». І це не просто, ну ти знаєш, я думаю, ні, ніколи. Ти не помиєш моїх ніг ніколи. Що думали учні? Думали, дивлячись на Ісуса, як Він стоїть на колінах і дивиться на них знизу вгору. Come on, Ісус, ми думали, ти прийшов скинути владу, Рим, встановити свою, навчати прийшов, розумієш, прийшов правити, прийшов отримувати лайки, бути інфлюенсером. А замість того ти миєш мені ноги. Вигляд Бога в ролі слуги, котрий миє тобі ноги, викликає якийсь страх, тремтіння. Це страшно усвідомлювати, тому що ось цей весь трепет з'являється якраз від усвідомлення того, що робиться. Але це не страх померти чи страх щось втратити. Скоріше за все, це щось нагадує. Це страх, який може бути по таким причинам. Наприклад, страх, що ноги виявляться занадто брудними. Це практична штука. Коли щось святе, чисте торкається чогось брудного, ми тремтимо. Страх, що ці руки, які творили чудеса, які зцілювали багатьох, які давали зір, які створювали всесвіт, забрудняться в мої брудні ноги. Страх, що я абсолютно негідний цього. І думаючи про це, чому я ще живий, чому в мене ще не поплавилось нічого, не дає спокою. Але в цій сцені всередині Петра таки щось плавиться.
А насчет страху можна проаналізувати, чим є цей страх. Невірством в те, що Христос не впорається, в те, що робиться щось не те, що треба. Може, Ісус щось переплутав? Та ні, не переплутав. І коли <clears throat> Петро з питанням дивиться на Христа, що ти робиш? Христос дивиться на Петра знизу і каже, а я для цього і прийшов. Тож, Петро дійсно негідний, аби Господь мив йому ноги. То як таке може бути? Відповідь в першому вірші – любов. Ісус миє ноги Петру не тому, що той гідний чи достойний, а тому, що Ісус любить Петра. Якщо я люблю людину, то хто буде для мене важливішим або кого я буду вважати більшим? Людину. Якщо я люблю свою жінку, я її вважаю більшим. І, що важливо, це мені не складно. Це виглядає логічним. Якщо я люблю своїх дітей, а вони менші апріорі мене у всьому, я вважаю їх більшими, і мені це не складно, якщо я їх люблю. А якщо я їх не люблю, то це питання часу, коли в мене просто поїде дах. Ми можемо бути добрими і служити до якоїсь межі, але потім починається питання. Тож Ісус робить це з двох причин. Перше, Він любить Петра, друге, Петру це необхідно. В 13 розділі 8 вірші там йдеться про те, що Ісус каже, не будеш мати частки в мені. І це не просто ритуал. Ісус каже щось дуже важливе. Слово Боже має не просто бути неподалік. Ми маємо дати йому доторкнутися до наших брудних ніг. І мій останній пункт я закінчую Івана 13:15. Адже я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам. Розглянувши оцю сцену з Ісусом, нам стає зрозумілим, що мав на увазі Павло у посланні до Филип'ян. Чи можна служити не люблячи? Можна, в тому й небезпека, та чи буде це наслідуванням Христа? Не буде. Якщо ти любиш людину, то для тебе не проблема вважати її більшою за себе, а якщо не любиш, то ніяка дисципліна, мотивація тобі не допоможе. У посланні до Филип'ян Павло пише про відношення. Відношення один до одного. А в Євангелії від Івана Ісус це відношення реалізує та говорить нам чинити так само.
Але так любити нам не під силу. І тільки той, хто сам є любов, може дати нам таку здатність, перебуваючи в нас. Наостанок я хочу закінчити такою фразою. Просто дати ближньому миску борщу – це ще не Євангеліє. Дати ближньому, окрім їжі, ще й свою любов, служити недостойному, нужденному, як Самому Царю. Оце Євангеліє. Давайте помолимось. Дорогий Господь, я дякую Тобі, що Ти служиш нам. Служиш так, що ми не знаємо, куди себе діти інколи. Служиш так, що наша негідність стає очевидною. Дякую Тобі також за те, що Ти даєш нам можливість і здатність прийняти це служіння. Ми від нього не тікаємо, Боже, благослови, будь ласка, нас в тому, аби зближатися з Тобою та будувати наші з Тобою відносини згідно того, як Ти вчиш нас в своєму слові. Амінь.